Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на перший місяць літа, знак Зодіака Діва. Загадуйте свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дерево – це стабільність, це ваша стихія, і воно показує стабільність вашого життя, виконання всіх ваших планів, все, що ви собі напланували. Ось тут підкова – це щастя, а також гребінець – це спокійне життя. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Книга – це нова інформація, а також нові зустрічі. Тут у нас блискавка, тут у нас зіронька, то ми їх не можемо об'єднати. Замок, закрита дорога, тупік. Ця карта може показувати, наприклад, ви написали заздалегідь заяву на відпустку, а вас, наприклад, не пускають або нема квитків. Щось таке. Поки у вас є час, можете це питання починати вирішувати, наприклад, бронювати квитки або викупати їх для того, щоб потім не залишилися закрита дорога, тупік. Прямуємо вперед, друзі. Дивимось уважно, якщо я щось не помітила, пишіть в коментарях, тому що картина має бути повною.
Хто дивився вже розклади на червень на новому пасьянсі, маєте можливість порівняти, додати якісь додаткові аспекти, а можливо, щось змінюється, тому що в залежності від розташування зірок події можуть змінюватися, покращуватися або по-різному. Зверніть увагу, знову книга, це нові зустрічі, а також нова інформація. Ось тут медична колба – це небезпека. Чого саме вона стосується, дивіться по своїх обставинах, намагайтеся бути уважним та обережним. Поруч вовк – це ворог, небезпека від ворога. Зверніть на це увагу місяць червень. Знак зодіака Діва. Ось тут планета місяць – це якісь таємниці, а також тривоги. Зверніть на це увагу ось тут. І вони пов'язані з ворогом, а також з небезпекою. Це середина червня. Плануйте свої плани заздалегідь. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще у нас з вами попереду розклади Таро, а також ще жовтий пасьянс, саме тому можна щось змінити та деталізувати. Третій розклад, знак зодіака Діва.
Зверніть увагу, наприкінці місяця знову закрита дорога, тупік. Плануйте все заздалегідь. Іноді можливо, наприклад, взяти відпустку частково на 2 тижні, а потім іще 2 тижні трохи пізніше. Шукайте вихід, вихід завжди є. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Іноді, коли всі співробітники їдуть у відпустку, ось тут вам, діва, гроші. І я продовжую свою думку. Коли всі співробітники їдуть у відпустку, то ви можете взяти собі додаткову ставку або півставки для того, щоб заробити гроші. Зазвичай діви практичні, і вони так, саме так вони і роблять. Ось ваші гроші, а закрита дорога, ви не зможете їхати в відпустку, але гроші до вас будуть надходити. І хто знає, як правильно і як має бути. Дуже лаконічно, чітко. І ось тут пусті хлопоти іще у вас через закриту дорогу. Тобто ви будете щось планували або щось хотіли змінити свої плани, але вже це неможливо буде зробити. Пусті хлопоти, закрита дорога наприкінці місяця. Хочу сказати, друзі, коли немає поганих карт, то робота – це, як би мовити, нейтральна, позитивна карта. А їхати можна завжди. Приділити собі декілька тижнів або декілька днів для відпочинку або якогось святкування. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» дивимось для знака Зодіака Діва. Червень 2025 рік. Застереження десяточка мечів та порада.
Паж мечів. Друзі, десятка мечів – це дуже така карта сумна, трагічна, і вона вам випадає в застереженні. Можливо, іноді у вас щось не виходить саме для того, щоб зірки та янголи, вони якось ваше життя наставляють на правильне русло. Що саме мається на увазі з цією картою складною, картою десятку мечів на застереження? Перебувайте в безпеці, не їдьте або не плануйте такі дії, котрі можуть вам чимось нашкодити. Дивіться по своїх обставинах, що саме для вас це означає. Звісно, індивідуальні розклади вони кажуть більш точно, але ось ця потужна карта, потужна негативна, вона вас предостерігає від чогось. А порада – це паж мечів. Це такий рішучий, стрімкий юнак, котрий робить якусь або роботу, або якісь події, в котрих він впевнений, робить, не дивлячись на обставини, і має успіх. В якихось аспектах життя, таких, наприклад, як робота або виховання дітей, ви будете мати успіх. Іноді, наприклад, для вчителів літо завершується або розпочинається відпустками, а для декого шкільний лагерь, і хтось буде працювати. Саме так каже цей юнак. Комусь відпочинок, а діва буде працювати. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад загальний. Порівнюйте всі мої розклади і порівнюйте з тим, що відбувається в вашому житті. Беріть до уваги. Попереду ще жовтий пасьянс, а також розклади карт Таро. Дякую за перегляди, за вашу присутність, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. До зустрічі на моєму каналі.